Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтесь зручненько у ліжечку, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. І ми з вами вже розпочинаємо слухати українську народну казку «Як заєць ошукав ведмедя». Був собі в одному лісі ведмідь. Та такий дужий, та такий лютий. Піде, було, по лісі та розкидує і роздирає все, що здибає. Ліс був великий, і звірини в ньому багато. Та проте страх пішов на всіх у лісі, адже так і року не мине, а в цілому лісі душі живої не залишиться, коли Бурмило буде так господарювати. Стали звірі в тому лісі раду збирати, та так урадилися, що присудили звірі вислати до ведмедя посланців і сказати йому: «Вельможний пане ведмедю, що ти так знущаєшся з нас? Одного з'їси, а 10 зі злості роздереш та покинеш? Адже так до року то й душі живої в лісі не стане. Ліпше ти ось що зроби. Сиди собі спокійно в своїй гаврі, а ми тобі будемо щодня присилати одного з-поміж нас, щоб ти його з'їв». Вислухав ведмідь тієї мови та й каже на те:
«Добре, але пам'ятайте собі, як мене хоч одного дня одурите, то я вас усіх знищу».
Від того дня почали звірі день поза день ведмедеві одного з-поміж себе посилати. Почали кидати день у день жереб. На кого впав, той і мусив іти до ведмедя. Одного дня випав жереб на зайця. Перелякався бідний заєць так, що й не сказати. Та що було робити? Ходили другі, то мусить і він піти. І не пручався навіть, тільки випросив собі годинку часу, щоб із жінкою та діточками попрощатися. Та поки жінку знайшов, поки всю свою сім'ю скликав, поки попрощались та наплакалися та наобнімалися, то вже й сонце геть з полудня звернуло. Врешті прийшлося зайцеві рушати в дорогу. Іде бідолаха до ведмежої гаври. Та не думайте, що йде заячим кроком-скоком, що біжить вітрові навздогін гай-гай. Ні, тепер бідному зайцеві не до скоків. Іде, нога поза ногу плентає, іде та й постоює, та все рясні сльози витирає, та зітхає так, Що аж лісом луна йде, аж ось бачить, серед лісу криниця кам'яна, оцямрована, а внизу вода глибока. Став заєць над цямриною, заглядає вниз, а його сльози тільки кап-кап у воду, і аж підскочив з радості заєць. В його голові з'явилася щаслива думка: якби це йому й самому від смерті врятуватися, і навіть усіх звірів визволити від цього лютого та безрозумного ведмедя. І вже не плачучи і не зітхаючи, а щодуху біжучи, він поспішав до ведмежої гаври. Було вже надвечір. Ведмідь весь день сидів у своїй гаврі та чекав, коли то звірі пришлють йому когось на обід. Чекав, чекав і не міг нікого дочекатися. Голод почав йому докучати, і разом з голодом почала злість підступати під серце.
А що це таке?
Ревів ведмідь.
Що вони собі думають? Чи забули про мене? Га-га. Чи може їм здається, що одною вороною я маю 2 дні бути ситий? Ого, прокляті звірі! Коли мені зараз не прийде від них страва, ух, то я буком і берестом завтра до них рушу на світ сонця і повидушую все, що є в ньому живого, го-го, і одного хвоста не залишу. Ха-ха-ха!
Та минала хвиля за хвилею, година за годиною, а страва не йшла. Надвечір уже ведмідь не знав, що з собою зробити має з голоду і люті. В такому настрої застав його заєць.
Ах ти, помано, ах ти, хлистику, ух ти, гусяче повітря, га-га!
Кричав на нього ведмідь.
Що ти собі думаєш, що так пізно приходиш? Та я тебе, такого комара, та маю цілий день голодний чекати, га?
О, затремтів заєць, почувши ведмежий крик і люті ведмежі слова, та скоро отямився і, ставши на задніх лапках перед ведмедем, промовив як міг найчемніше. Вельможний пане, не моя в цьому вина, що так пізно приходжу, і звірів не можеш винуватити. Сьогодні, в день твоїх іменин, вони ще вдосвіта зібравшись, послали для тебе нас чотирьох. І ми всі вітром пустилися до тебе, щоби ти, вельможний панночку, мав сьогодні добрий бал.
А, і що? Чому так пізно приходите? І де там ще троє з вас?
Запитав ведмідь. Ой, трапилася нам дуже погана пригода, мовив заєць. Міркуючи, що в тому лісі нема іншого пана, крім тебе, ідемо собі до тебе стежкою, і коли із кам'яного замку вискочив величезний ведмідь та й до нас. Стійте, кричить, ну ми й стали. А куди йдете? Каже до нас він. Ну ми й розповіли йому по правді. Го-го-го, крикнув він. Нічого з того не буде, це мій ліс, і я не дозволю, щоб ви своїм м'ясом годували якогось приблуду, що тут немає ніякого права. Ви мої, і я беру вас собі на обід. Так він до нас кричав, той другий ведмідь. А ми почали проситися, благати, почали говорити, що нині твої іменини, і дуже негарно буде, коли ти у такий день лишишся без обіду. Та де тобі, ані слухати не хоче. Я тут пан, кричить, і я маю на все право на вас, і ніхто мені тут не сміє втручатися. Отак він нам сказав, та й взяв нас усіх чотирьох до свого замку. Ледве-ледве я упросив його, щоб хоч мене одного до тебе пустив. Тепер, вельможний пане, сам поміркуй, чи ми винні в тому, що ти сьогодні з голоду намлівся, і що тобі далі робити. Почувши це, ведмідь аж увесь наїжачився. Вся його злість обернулась на того нового суперника, що так несподівано став йому на дорозі.
О, це ще якийсь непотріб непотрібний посмів сюди вдертися. Го!
Ревів ведмідь, дряпаючи землю пазурами.
Гей, зайче, зараз веди мене до нього, хай я його розірву на дрібні шматки.
Проревів ведмідь, а заєць йому на те відповідає. Вельможний пане, це дуже могучий пан та такий страшний, о!
Що? Ти думаєш, що я буду його боятися? Ану, зараз веди мене до нього. Побачимо, хто буде дужчий. Га-га.
Вельможний пане, але він живе у кам'яному замку.
Еге, що там мені його замок? Веди мене до нього, вже, а я його там дістану, хоч би він сховався на самий вершок та найвищого дерева. Га!
Попровадив заєць розлюченого ведмедя до криниці та й каже: Велика твоя сила, пане, бач, твій ворог, як тільки побачив, що ти наближаєшся, зараз же драпнув і сховався до свого замку.
А де він, де він, показуй мерщій мені.
Кричав ведмідь, оглядаючись навкруги і не бачачи нікого. Ходи сюди, пане, і заглянь ось тут, мовив заєць і підвів ведмедя до криниці. Став ведмідь над цямриною, глянув униз, аж там і справді ведмідь. А ми ж то, дітки, знаємо, що це відображення того ж ведмедя. А бачиш свого ворога, як заглядає з свого укріплення, га? Мовив заєць.
Ой, я буду не я, коли я звідти його не дістану.
Мовив ведмідь, і як рикне з цілого ведмежого горла у криницю, а з криниці як відіб'ється його голос, та вдвоє сильніше, мов з величезної труби.
Та так, ти мені ще погрожуєш? Чекай, я тобі зараз покажу. А!
Скрикнув ведмідь, та з цим криком як бабахне до криниці за своїм суперником, та й там і потонув. А заєць скочив щодуху до звірів і розповів їм, яким то способом він змудрував ведмедя і визволив їх усіх від тяжкого нещастя. Мабуть, не треба вам і казати, яка то радість запанувала у цілому-цілому лісі. А на цьому, діточки, нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець.